Алілуя, алілуя, вітаю, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Бог є любов. Да, це сьогодні можна по-різному якось тлумачити, да, трактувати, що значить Бог любить, когось не любить. Ну, сьогодні Бог є любов. Просто Божу любов треба приймати, прийняти. В неї треба вірити, їй треба жити. Божа любов була відкрита нам во Христі Ісусі. Ти знаєш, Богу не потрібно нічого сьогодні комусь щось доказувати. Хоча Він це може, і буває таке, Він це робить. Ну, Бог показав нам вже. А ми в це віримо, приймаємо, беремо це, живемо в цьому, використовуємо це, да? І це добре слово. Бо хоче явити нам усю свою любов. Він любить людей. Він не любить гріх. Не любить, це означає, що це не від нього. Що це не те, що, чим він є, що він дає. Да, можна сказати, Бог не любить сатану. В тому плані, що для сатани нема покаяння. Для людини є покаяння. Люба людина сьогодні на землі може прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Да, Біблія каже, є люди, які не приймуть Христа. Біблія не обіцяє нам, що всі люди приймуть Ісуса Христа як свого Господа. Біблія каже, є ті люди, які противляться Слову, чують Слово, но противляться. А є такі люди, які навмисно не хочуть чути Слово і теж противляться Христу. Є люди, які вибирають зло, вибирають, можна так сказати, сатану. Ну, це вибір людини. Ну, Бог любить людину, да, но Він не любить гріх. Він не одобряє це, це не від нього, це не його воля для людини. Тому Бог не любить сатану і падших ангелів. Тобто для них немає покаяння. Вони не можуть народитися згори. Ангели, бо... ангели творіння Божі, падші ангели, вони не народжуються згори, вони не можуть народитися свише, заново пересотворитися. Народжується згори тільки людина. Дух людини народжується згори. Ти є людина, ти є дух, ти маєш душу і ти живеш в тілі. І для чого я це все зараз сказав? Для нашого розмишлення.
І дуже коротко я зараз хочу сказати про дуже-дуже дійсно важливу біблійну тему. Християнське життя, яке дуже сьогодні важливо для нас. І це, це вся Біблія. Це влада віруючого. Алілуя! Влада віруючого, власть віруючого. І вона йде із самого початку, із сотворіння. Ну, Бог не змінюється. Алілуя. Ми, люди, змінюємося. Навіть коли людина згрішила, пала, Бог не змінився в своїй волі для людини, щоб бути з людиною, щоб допомагати людині, щоб давати людині мудрість. Після гріхопадіння людини Бог шаг за шагом йшов до того, щоб повернути людину в владу віруючого, щоб повернути людину в його духовну сущність, яка була у Бога з самого початку для людини. Біблія каже, ще не була створена ця земля, Бог вже бачив нас в собі, Бог вже бачив, які ми будемо. Бог вже мав волю для нас, Бог вже пообіцяв нам вічне життя. Вічне життя – це означає мати духовну природу, як у Бога. А сьогодні це як у воскресшого Ісуса Христа. Ну це дуже глибока тема, і я не зможу її навіть зараз за п'ять-десять хвилин написати. Ну, слава Богу, якщо це побуде тебе вивчати далі, самостійно. І так, перша книга «Буття». І рече Бог, да, у мене такий цікавий переклад Біблії. І рече Бог, сотворимо чоловіка в наш образ і в подобу, і нехай панує над рибою морською, і над птаством небесним, і над скотиною, і над усяким диким звірем, і над усяким гадом, що лазить по землі. І сотворив Бог чоловіка в свій образ, у образ Божий сотворив його, як чоловіка і жінку створив їх. І благословив їх Бог, і рече до них Бог: плодіться і намножуйтесь, і сповнюйте землю, і пануйте над нею, овладівайте їю, пануйте над рибою морською, і над птаством небесним, і над усім звірем, що гасає по землі, гасає. Тобто ми бачимо, що Бог не сказав тут людині, беріть владу над іншою людиною, господствуйте один над одним.
Забігаючи наперед, скажу, в посланні Галатам написано, якщо ми друг друга угризаємо, то ми самі друг друга істребляємо. Тобто, коли людина просто бере владу над іншою людиною, а сама по собі людина без Бога, вона егоїстична, вона гріховна. Тобто, це рідко буває, щоб інша людина брала і щось робила для іншої людини тільки їй на користь, а нічого для себе. Тобто, ні, все, що я роблю для тебе, це тільки тебе на, тобі на добро. А мені від тебе нічого не треба. Такого, ну, не знаю, може хтось знає таке. Даже ми, християни, між собою часто таке не робимо, щоб комусь щось робити і потім. Хоча Ісус так казав, коли ти щось комусь робиш, не очікуй потім від цієї людини взамін. Ну це ладно, ну Біблія каже, щоб Бог не планував, щоб люди господствували один над другим. Це прийшло після грехопадіння. Біблія каже, однією людиною Адамом гріх прийшов в цей світ, і з гріхом прийшло прокляття, зло, подлость. І все, що ми можемо сьогодні прочитати в посланнях Нового Заповіту, люди замишляють зло. Люди хочуть володіти над іншими людьми, вказувати іншим, що їм робити, контролювати інших, господствувати над людьми, ставити себе в позицію влади. Люди сьогодні хочуть відчувати позицію влади, влади над іншими. Через гроші, через політику, соціальне положення, бізнес, роботу. Даже в церквях дари служення сьогодні часто використовуються як влада над людьми. Но там написано, це дари служіння людям. Дар апостола – це дар служіння людям, це не дар влади над людьми. Дар пастора, да, він має функцію управління, але це дар людям, служити людям, а не просто мати владу над людьми. Дар вчителя, пророка, євангелиста – це дар служіння людям, це не дари господства над людьми. Бог не планував, щоб інші люди господствували над другими людьми. Бог дав нам владу, перш за все, над землею, щоб наповнювати її, над всяким животним, присмикаючимся. І це влада віри, щоб вірою, яка висвобождається через слова і вчинки, проявляти Бога, проявляти Божу любов, силу Божу. Тобто, як би Адам не згрішив, ми би сьогодні не знали, що таке війна, смерть, що таке неміч і болезнь. Як би Адам не згрішив, ми би сьогодні цього не знали.
Ладно, я ж кажу, це дуже велика тема, я не зможу все описати. І далі, <clears throat> другий розділ буття, Біблія каже: «І создав Господь Бог чоловіка з землі польової, і вдихнув йому в ноздрі або в лице живе дихання, і став чоловік душею живою». Із праха землі Бог создав плоть людини і вдунув цю плоть дух життя. Що це було? Коли Бог вдихав, Він казав ці слова «Будь!». Тобто Ісус сказав, що Слово Боже – це дух і жизнь. Ісус каже, слова, які я вам говорю, це дух і жизнь. Ісус далі каже, говорить, діла, які я роблю, я роблю не від себе. Батько, що перебуває в мені, Він творить ці діла через ті слова, що я кажу. Тобто Бог творив словом. Словом Він вдохнув із себе дух в плоть людини. Що це були за слова? Будь по моєму образу і подобию. Далі Біблія каже, Бог коронував людину славою і честю. Що це була за коронація? Бог сказав, владичествуй, пануй над землею, над всяким гадом присмикаючимся, над деревами, над всім, що наповняє зараз землю, розмножуй це, пануй над цим. Як людина це повинна була робити? По подобію Бога. Словами віри, які виходили із духа людини. Ти скажеш, що ти таке наказав, непонятно. Ну, пойми це своїм духом. Пойми це в Слові Божому, побач це в Слові Божому. Коли Бог вдихав в плоть, то ти не просто плоть, людина – це не просто тіло. Ми можемо брати владу над тілом людиною. Коли одна людина причиняє боль іншій людині, бере, коли одна плоть бере владу над іншою плоттю. Коли хтось проти тебе йде з мечем, ти береш меч і б'єш його мечем. Тобто це плоть бере владу над іншою плоттю. Но в дусі нічого може не змінитися. Тобто, що побуждає одну людину йти війною на іншу людину? Тобто не просто плоть, мишлення людини і нечисті духи, падші ангели. Тобто от на чому на сьогодні є наша влада. Перш за все, не просто плоть над плоттю. Коли ти перемагаєш плоть, ти просто перемагаєш плоть. Но нечистий дух, він може далі продовжувати когось іншого побуждати.
Тому ми, християни, сьогодні перш за все повинні взяти владу над дьяволом, над падшими духами. От в чому наша влада. Тоді Біблія каже, що сатана вошов цього змія. Ну, Адам мав владу над змієм. Він міг сказати жінці: послухай, жінка, коли я давав імена животним, я знаю, як цей змій повинен себе поводити. Він не може казати нічого. Щось з ним не те. Я піду зараз до Бога і спитаю, що мені з ним робити. Біблія так і каже, у кого не достає мудрості, питаю Бога. Я думаю, далі би шаг за шагом, общаючись з Богом, Бог би розказав Адаму про падшого ангела, про те, що є другі ангели, які були сатаною, і що Адам має владу над ними. І но ця влада повинна була виходити із духа Адама вірою через слова. Якби Адам не згрішив, ми б сьогодні мали Біблію от, от Адама. Тому Бог дав нам своє слово. Це влада віруючого. Сьогодні для нас влада віруючого християнина – це перш за все Слово Боже, яке нам дано, яке ми віримо і яке ми кажемо. Влада віруючого сьогодні – це влада над, перш за все над дьяволом, над нечистими духами. Коли ми кажемо Слово Боже в обставини, а потім ми йдемо і робимо щось по плоті, а не наоборот. Тобто нам не треба ставити на перше місце те, що повинно бути на третьому, аж на четвертому місці. Ну, сатана так все перекрутив сьогодні. І так, Бог, коли вдихав в людину, яку він створив із праха земного, дух життя, це були слова. Будь по моєму образу, будь по моєму подобі. Далі він коронує людину, дух людини, ти є дух. Він каже, владичествуй, господствуй. Він славою, честю увінчав людину. І це виходило із духа людини, покривало його тіло. Тому Біблія каже, да, вони були нагі, не стидились. Ну, це не означає, щоб ми сьогодні теж ходили б нагими. Ні, ну, була б одежа, ну це було б познання. Біблія каже, Ісус познав різницю між добром і злом через послух Богу. Не, не через те, що Він зробив гріх, і він поняв, ага, от я зробив гріх, і я тепер розумію, що це неправильно. Ні. Адам пізнав різницю між добром і злом через те, що він зробив зло, він зробив гріх, він зробив непослух Бога. А Ісус, будучи на землі як людина, Він мав всі ті почуття, які ми маємо сьогодні. Біблія каже, він послушанням Богу, Слову Божому, Духу Святому, він розумів різницю між добром і злом. Тому він протистояв дьяволу в пустині, тому він не згрішив. Біблія каже, він не згрішив. Він мав різницю, що таке гріх, а що таке добро, через послух Слову Божому. Да, він сам був Словом Божим. І так, влада віруючого, вона в дусі. Це Слово Боже, яке в нашому дусі. Перш за все, це народження згори. Тобто любому чоловіку сьогодні треба народитися згори від Бога, прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, дух людини народжується від Бога, і він повертається в ту позицію, яку ми читаємо. Да, Біблія каже, дух людини народжується від Слова Божого і Духа Святого. Це є дихання життя, це є дух життя від Бога для людини, щоб людина став по образу і подобію сьогодні воскресшого Ісуса Христа. І далі, щоб людина народжена згори, вона ходила в владі віруючого. Перш за все над бесами, над сатаною. Перш за все, щоб казати Слово Боже в обставини, ходити в єдності друг з другом, а не сваритися. Ми маємо владу над гріхом, над прокляттям, над неміччю болезнями, над бесами, над мироправителями тьми века. Ми можемо дійсно пленять чей-то помисел, послушання Христу, опять-таки, молитвою за цю людину, Словом Божим, а не просто вказуючи на недостатки людину, людини. Я вам так скажу, сьогодні дійсно нікому не подобається, коли його облічають і вказують на його недостатки. Це мало кому подобається. Но є мудрі люди, Біблія каже, не облічай глупого, щоб він тебе не возненавидив. Мудрий, який може послухати облічення, може стати ще мудрішим, тому що він може це прийняти. А для глупого. Тому, знаєш, це глупо облічати глупого людину. Перш за все, за глупу людину краще помолитися, взяти владу над тим бесом, який керує тією людиною. І так, перш за все, наша влада, вона в імені Ісуса, вона в Слові Божому, вона в нашому дусі. І це влада не просто над людьми. Алілуя. Бог ніколи не планував, щоб інші люди господствували над другими людьми. Щоб одна людина притісняла іншу. Вор приходить для того, щоб вкрасти, вбити і загубити, щоб нищити. А Ісус сказав, я прийшов, щоб ми мали життя. Це є слово життя, щоб ми мали духовну природу, щоб ми народились від Бога, і щоб це життя з нашого духа виходило наружу.
А одна людина може йти проти іншої людини, щоб красти, вбивати, губити, нищити. Ну, за цим стоїть вор, сатана, отець лжи. Ісус каже, ваш отець дьявол, і ви хочете казати, як він, поступати, як він. Тому, перш за все, нам треба взяти владу над дьяволом, а потім уже можна щось робити з цією людиною. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.